Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашній суші торт. Це досить швидко, смачно і також підніме вам настрій. Отже, давайте розпочинати. І знадобляться нам інгредієнти, які ми можемо з легкістю придбати майже в будь-якому магазині. Всі інгредієнти будуть подані в описі під даним відео. Листу норі за допомогою ножниць або ножа придаємо потрібну форму і змащуємо роз'ємну форму, в якій будемо готувати торт, рослинною олією. Свіжий огірок нарізаємо тоненькими скибочками. Відварюємо спеціальний рис для суші згідно з інструкцією і до відвареного рису додаємо 2 столових ложки нашого маринаду і все гарно розмішуємо. Рибу також нарізаємо тоненькими скибочками. Починаємо збирати торт, дно форми вкриваємо листком норі, а зверху розкладаємо рис. Рис гарно втрамбовуємо. Поверх рису викладаємо шар вершкового сиру. Поверх сиру викладаємо тоненькі пластинки огірка та також авокадо. І далі знову розміщуємо лист норі і також шар відвареного рису. І знову повторюємо шари вершкового сиру та огірків, а при бажанні також і шматочків авокадо. Поверх овочів викладаємо шматочки риби. І зверху готовий торт притрушуємо кунжутом білим, а також можна і чорним. Знімаємо роз'ємне кільце і ось такий результат у нас вийшов. До нових зустрічей в нових відео.